Четвер, двадцяте липня. З Євангелія від Матея.
Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Ісус говорить про спокійний нічний сон, якого всім нам так не вистачає останніх півтора року? Либонь ні. Але такий сон теж прийде як наслідок. У першу чергу його слово скеровано до тих, хто втомлений та обтяжений у спробі йти за ним. Насправді Ісус посилає свого Духа, щоб нам не довелося самотужки нести хрест нашого життя. Яке полегшення! Нам не потрібно тягнути лямку, зціпивши зуби і намагаючись бути бездоганними в усіх сферах життя. Ісус завжди поруч, готовий нам допомогти й обдарувати необхідними благодаттями, щоб ми могли подолати всі перешкоди на дорозі учня. Але старі звички, на жаль, повертаються. Навіть досвідчивши свободу благодаті, ми часто знову думаємо, що якщо просто старанно працюємо, то зможемо зробити все. І не встигаємо опам'ятатися, як тягар проблем знову починає нас тягнути вниз. А тоді ми втомлюємося і втрачаємо силу духа. Коли це стається, а воно стається, нам потрібно згадати Слово Ісуса та припинити намагатися бути залізними. Тільки у Його відпочинку ми можемо знайти джерело справжньої сили.
Сьогодні знайди час, щоби прийти до Ісуса. Виділи кілька додаткових хвилин. Глибоко вдихни і тихо посидь із Ним. Розділи з Ним твій тягар, прийми Його волю та силу, і знайдеш радість і мир серця. Ісусе, я приймаю Твоє запрошення. Іду до Тебе зі своїми тягарями. Вірю, що в Тобі я знайду справжній спокій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.